Всім привіт! Сьогодні продовжую свій експеримент і показую квітку. Це ось її схема. Так, що я думаю, що я хочу далі зробити? Так, залишилось, показую, куди я. Ось, виходить, в мене весь цей шматочок, ось до цього моменту в мене виплетений. Отак десь приблизно тут. Я знаю, що тут десь я залишила, зупинилася там. Так, що я думаю? Я думаю, можливо, я ось вам за цю неділю розверну свою роботу і скільки тут можливо буду доплітати весь цей край. А потім уже я собі доверху буду йти і потрішки там виплітати. Так, зараз я передвинусь на той столик і покажу вам, що в мене тут, що в мене виплетено. Ось у мене навіть не вміщається в мене трішки в оцей. Ну, зараз приближусь і покажу вам по частинках уже. Тому що так, повний вигляд, такого навіть вигляду немає. Така вона цікава, цікава сама по собі. Нитки ірис і тоненький мій гачок. Бачите, я відходжу і все одно вона, ну, ось трішки почала вміщатися отак. Красива вона. Ну, оце, що я хочу, оце, що я думаю. Думаю, отут оцей край. Оцей край повністю почати дороблювати, доплітати, і потім я піду уже сюди вгору. Таких чималих вона розмірів. Ну, цікава така. Коли перший раз, коли побачила, сподобалась вона, у вигляді квітки вона так іде. Оплітати я її нічим не буду, тому що так, щоб пелюстки такі і залишалися. Так що ось те, що я надумала. Вчора ще рядочок пройшлася, але потім я вже зупинилася біля шарфа, ой, біля берета, тому, ну, плету, побачу, який там узор буде виходить. Якщо мені сподобається, то, можливо, завтра покажу. Якщо ні, буду щось шукати знову нове. Ну, буде видно.
Ну, поки узору такого нічого не видно, показувати. Побачимо. В общем, поки в пошуках берета, поки в пошуках, я ж кажу, що там буде. Так, ну і покажу вам там по серветочках, куди я продвигаюся. Ось. Ну, а слідуючу п'ятницю я вам уже покажу квітку, куди я продвинулася, що я зробила, що в мене виходить. Так що обов'язково покажу. Ну, тут я також ще в роздумах. Ну, хочеться її, знаєте, щоб якийсь уже край, щоб не середина, а якийсь край уже був, було видно. Хоча так також видно, що це квітка. Видно пелюстки її тут. Та що ось така буде краса. Ну, цю красу зрозуміло, що мені потрібно ще виплести. Ще доплести її. Через що прийшла думка така про експеримент, щоб я хоч трішечки двигалася. Тому що підтягуєш серветки, робиш серветки і інші роботи, а ці роботи вони просто стоять. Так пробувала, так, ну зараз цей такий оптимальний варіант, який мені подобається, тому що я хоч трішки продвигаюся. Ось такі справи. Ну що, мої любі, на сьогодні все. Коротеньке таке відео. Бажаю гарного настрою, гарних вихідних. Бережіть себе. Дякую за гарні коментарі, дякую, що ви мене дивитесь. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. Багато робіт мені доробити, доплести потрібно буде. Ну і буду розпочинати також нові роботи. Все, всім пока-пока. До завтра. Гарного настрою!